Діамантову відзнаку вперше отримала Хмельницька міська лікарня від Європейської організації інсульту. Церемонія відбулася у Швейцарії під час конференції за участі понад 4,5 тисяч медиків. Міська лікарня стала одним із 7 найкращих медичних закладів України, удостоєних визнання. Отримала відзнаку від ініціативи «Angels» лікарка-невропатолог Ольга Корсун. Вона рятує життя пацієнтів уже 28 років.
Тільки командною роботою можна досягти такого результату. Пацієнт поступає по швидкій допомозі. Лікар швидкої допомоги дзвонить в приймальне відділення невропатологу, проводиться комп'ютерна томографія, обстеження. Ішемічний інсульт лікується двома ефективними методами лікування – це тромбектомія і тромболітична терапія. Наша лікарня поки що проводить тільки тромболітичну терапію. Це високоефективний метод. Кожен випадок, я так думаю, лікар проживає разом з пацієнтом.
Діамантова відзнака – це визнання хмельницьких лікарів неврологічного відділення номер 1 за оперативне проведення тромболітичної терапії. Цей метод запровадили в 2013-му. Важливо, кажуть медики, потрапити у терапевтичне вікно – 4,5 години.
Ми можемо проводити більш активне, більш агресивне лікування, і воно є більш ефективним. І це, перш за все, дозволяє зменшити інвалідізацію. Шкала FAST англійська, Face, Arm, Speech, тобто обличчя, рука, мова. Якщо ви бачите, що у вашого когось з рідних, а люди, як правило, це бачать зразу, перекіс обличчя з'явився, порушилась мова, з'явилась слабкість в руці, зразу 103, швидка допомога.
Наразі у відділенні на 48 ліжок працюють 5 лікарів. Торік тромболітичну терапію отримали 84 пацієнти. Зараз завершує лікування хмельничанин Вадим Бевза. Другий інсульт трапився з чоловіком під час перебування в лікарні кілька днів тому.
Я вийшов на вулицю, прогулявся і втратив свідомість. Лікарі відправили до реанімаційного відділення і почали мені капати. Мені зробили це все швидше, мені ввели якісь препарати, і після них мені набагато стало краще. Можу встати, пройтися.
Цьогоріч в міській лікарні також планують проводити операції за допомогою сучасного ангіографа. Видалятимуть тромби з недоступних ділянок.
Ходимо до місця локалізації тромба і механічно його забираємо. Людина практично на другий, третій день вже може йти додому. Ця система дороговартісна, 27 мільйонів гривень, плюс ремонт, який був зроблений за кошти міського бюджету, це плюс-мінус 7 мільйонів гривень. Ну і взагалом весь проект майже 35 мільйонів гривень, але це ніщо в порівнянні зі здоров'ям наших мешканців, наших людей.
Торік у медичному закладі отримали допомогу понад 900 пацієнтів з інсультами. Наразі в лікарні триває робота над створенням інсультного центру. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.